Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дерево й іменна табличка за 25 тисяч гривень. У Полтаві проходить акція «Подаруй місту дерево». Понад 61 мільйон доларів необґрунтованих активів виявили в екс-посадовця Держказначейства на Полтавщині. Правоохоронці провели понад 30 санкціонованих обшуків. 16 листопада професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. А тепер про це та інше більш докладно. 48 дерев висадять цієї осені у Полтаві по вулиці Соборності у рамках акції «Подаруй місту дерево». Сьогодні привезли першу партію – 21 саджанець. Хто доєднався до акції та чому для центральної вулиці обрали саме крупнолистові липи, розповідаємо у сюжеті.
21 молоду липку привезли до Полтави з кременчуцького приватного розсадника декоративних рослин. Це перша партія дерев, які висадять вздовж центральної вулиці Соборності в рамках акції «Подаруй місту дерево». Акцію «Подаруй місту дерево» ініціювали комунальники та підприємці. 12-річні саджанці крупнолистових лип вирощували за правильною технологією з допомогою спеціальної бамбукової опори, завдяки якій кожне таке деревце має рівний стовбур.
На чотирирічне дерево ставиться бамбукова опора для того, щоб дерево було ідеально рівне. Плюс вона ще слугує як опора як для вітра. Тобто, якщо дерево, ну це вже доросле, велике, тобто воно не, ну, особо там не буде функції. Якщо дерево більш тоненьке, за рахунок опори воно також буде триматися.
Обрали крупнолистові липи, бо це велике дерево з широкою та густою кроною, яке влітку даруватиме дивовижний аромат та створюватиме гарну тінь, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха. Додає, долучитися до озеленення міста міг кожен, хто задонатив 25 тисяч гривень. І це вже зробили місцеві підприємці, екоактивісти та депутати.
Люди можуть заплатити кошти, ну, на даний момент це 25 тисяч гривень, і отримати, скажімо так, подарувати місту дерево, але поруч так само буде встановлена металева табличка із насправді тим надписом, яка людина хоче. Да? Ну, це там подарунок місту, це може бути або заклад, наприклад, там ресторан, або ж там дерево родини такої-то.
В цю суму закладена вартість самого дерева, його доставки, підготовчих робіт, встановлення іменної таблички та страховка.
Дерево велике, воно коштує насправді досить дорого, там близько 16 тисяч гривень.
Страховка дерева, тобто ми закладаємо гроші на те, що якась там частина 10-20% дерев можуть не прижитися, і відповідно на протязі там 3 років ми сподіваємося, якщо таке станеться, щоб їх замінити, щоб людина один раз заплатила, якщо щось стається з її деревом, то ми безкоштовно його міняємо.
Цієї осені в рамках акції «Подаруй місту дерево» по вулиці Соборності від підземного переходу Злато місто до Білої альтанки висадять 48 дерев.
Необґрунтованих активів на понад 61 мільйон доларів виявили в екс-посадовця Держказначейства на Полтавщині. Йдеться про десятки мільйонів доларів готівкою та дорогоцінні метали в злитках. Як ідеться на сайті Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України, кошти він нібито отримав у спадок від батьків, але за оперативними даними йому допоміг вивести гроші родич генерал-лейтенант Збройних сил РФ. Правоохоронці провели понад 30 санкціонованих обшуків у будинках, квартирах, гаражних приміщеннях та транспортних засобах, що перебувають у власності чи користуванні посадової особи та близьких родичів російського генерала. Вилучили ювелірні вироби, прикраси, золоті монети, ікони, дорогоцінні годинники, мисливську та вогнепальну зброю, нагороди із незаповненими посвідченнями від імені його родича та гроші. Зібрані матеріали вже скеровані до Національного агентства із питань запобігання корупції. Вирішується питання про оголошення експосадовцю про підозру. Сьогодні на двох ліцеях Полтави відкрили меморіальні дошки полеглим захисникам. Один із них Дмитро Марчук. Чоловік боронив нашу країну з 2014 року. Інший військовослужбовець Сергій Модін. 15 листопада йому мало б виповнитися 49 років. Більше про це дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
На фасаді ліцею номер 13 «Успіх» відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу, військового полковника Державної прикордонної служби України Дмитра Марчука. Його професійний шлях розпочався 26 років тому, коли після школи він вступив до Полтавського військового інституту зв'язку.
Мій брат рідний, молодший. Ми завжди з ним були друзі гарні, особливо останні роки. Він завжди був дуже світлою людиною, веселою, завжди любив сміятися, любив приймати гостей і завжди такий був хлібосольний хазяїн.
Зі сльозами на очах згадує свого чоловіка Дмитра Марчука дружина Наталія.
Він дуже любив свою службу і дуже багато часу проводив на ній, і вона його й забрала від мене. Але залишила мені дуже два гарних сина, які які будуть гордитися своїм татом все життя, і він завжди буде з нами в нашій пам'яті.
Гарний керівник та приклад для усіх, говорить про свого побратима Георгій Ананко.
Це був гарний керівник. Я багато чого навчився. Справжній бойовий побратим, підставляв постійно своє плече. Разом ми з ним з 2006 року проходимо службу. Сказати, що це гарна людина, це нічого не сказати. Він був прикладом для всіх нас у всьому.
Загинув Дмитро Марчук 7 березня 2024 року внаслідок ворожого ракетного удару, несучи службу поблизу міста Суми. Меморіальна дошка – це закарбована згадка про випускника ліцею та справжнього патріота, говорить директор ліцею номер 13 «Успіх» Павло Приходько.
Його відвага, честь і любов до батьківщини надихатимуть нас завжди. Дмитро Іванович відзначався неймовірною мужністю та завжди підтримував своїх побратимів. Його життя – приклад самопожертви та патріотизму.
Дмитро Марчук нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, медаллю захиснику вітчизни. 15 листопада військовий Сергій Модін мав би відзначати своє 49-річчя. Російський ворог обірвав життя героя. Тож квіти цього дня принесли до меморіальної дошки захиснику. Її урочисто відкрили на фасаді рідного 21-го ліцею на Дворсклянській. Цей день сьогодні об'єднав однокласників Сергія. Вони й досі не можуть повірити у втрату.
Це людина з великої літери. Ми, як однокласники, в дитинстві брали з нього приклад. Коли прийшла така звістка, що Сергій загинув, боже, це так було боляче, це така дуже порядна людина.
Любив займатися спортом, веселий, завжди на зустрічах до кожного підійде, все розпитував.
Сергій Модін закінчив технікум м'ясомолочної продукції, а також Київський інститут харчових технологій. Проходив строкову службу у прикордонних військах України. 25 лютого 2022 року добровільно пішов до лав Збройних сил України. Служив у десантно-штурмових військах.
Наш герой Модін Сергій віддав своє життя саме для те, щоб ми з вами продовжували жити, навчатись, працювати. Я хочу слова особливої вдячності сказати батькам.
Загинув воїн Сергій Модін 6 травня 2022 року, відбиваючи атаку противника поблизу села Малинівка Пологівського району Запорізької області.
Сергій загинув, захищаючи нас, наше життя, наше навчання. Йому назавжди залишиться 46. Світла пам'ять і шана, співчуття рідним і близьким. Ми хочемо, щоб пам'ять про Сергія була не тільки у його рідних. Ми хочемо, щоб його пам'ятали його однокласники, Учні і учениці, учителі.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Сергій Модін був нагороджений медаллю за мужність третього ступеня посмертно.
З'явилася, збурила полтавців та зникла. Інсталяцію ракети, яку тимчасово встановлювали у Березовому сквері на місці пам'ятника Олександру Пушкіну, прибрали. Який сенс вкладала у неї авторка, як довго це місце порожнє та що б тут хотіли бачити містяни, про це розповідаємо у сюжеті.
Інсталяцію у формі ракети, яку на кілька днів встановлювали у Полтаві на місці пам'ятника Олександру Пушкіну, прибрали. Проте пристрасті щодо неї не вщухають і досі, говорить авторка цієї роботи, полтавська мисткиня Роксолана Дудка.
Створити певну методологію роботи з термінологічними. Люди почали приписувати крадіжку з бюджету, самовільне встановлення. Воно і було самовільне, бо я мисткиня, я не потребую певного одобрення власного мистецького акту, бо це публічний простір, і я самостверджую через мистецькі медіа. Для когось це може бути акціонізм, для когось це може бути протест.
Мисткиня пояснює, акція була тимчасова. Робота символічна, бо асоціюється з ракетами з радянських дитячих майданчиків або з ґратами. Її мета – спонукати до критичного осмислення публічного простору та привернення уваги до процесів декомунізації.
Дуже класно, що ми сколихнули своїм мистецьким проєктом. Вона була комбінована із металу і дерева. Це тимчасовий мистецький акт в рамках реалізації міжнародного проєкту. Не було амбіції замінити постамент Пушкіна або інтегрувати щось, бо я не монументальна мисткиня і я не скульпторка. Ця акція була для того, щоб проговорити ці процеси, що декомунізація не може відбуватися без залучення громадян. Мистецтво ніколи не створюється заради реакції.
Крім цього, символізуючи зброю, ракета з дитячого майданчика ніби нагадує про щоденну загрозу, говорить Роксолана Дудка.
Мистецтво має сенси. Там важливість була не в самій формі, певна робота. Тобто ми як митці, ми рахуємо. Ці майданчики до сих пір знаходяться в публічному просторі по всій Україні, це не тільки проблема Полтави. І вони також формують певне естетичне і світоглядне бачення, бо вдень мама говорить: іди полазь по ракеті, а ввечері ця ракета прилітає і вбиває з території Росії, і вбиває цю дитину разом з мамою, яка спить в своєму ліжку в приватній оселі.
В опитаних нами полтавців такий арт-об'єкт в історичному центрі викликав негативні емоції.
Та зачем? Мало ракет літає. Я проти любого рода ракет. Категорично. Я пацифістка.
Да ракета була, це думаю, де ви, мабуть, вже ці бомжі покрали чи що, на металолом.
Як до неї поставились?
Та ну печально, якась решетка, ви що. Як будто когось там за гратами держать, знаєте.
Водночас арт-об'єкт підштовхнув людей до роздумів про варіанти пам'ятників, які б вони хотіли бачити на цьому місці.
Видатним жінкам, да, які або народилися в Полтаві, або вони щось зробили для Полтави, якісь внески робили. Тобто тут і Олена Пчілка, тут і дружина Пилипа Орлика, і Милорадович. І, ну, я думаю, що вибрати є з когось.
Там Сковороди вже є, да, з Гоголем.
Котляревський теж є. Ну, може, хоча б вишню. Він наш полтавець. Чому б Остапа Вишню не поставити?
Допустим, Каплуновский, хлопчик маленький, пошел добровольцем, погиб. Я считаю, что одни из вариантов, так сказать.
Солдат или женщину солдата.
Нагадаємо, пам'ятник Олександру Пушкіну в Березовому сквері демонтували влітку 2023-го. Простояв він у Полтаві 36 років.
16 листопада телевізійники відзначатимуть своє професійне свято. Ті, хто працює без перерв та вихідних, ті, хто виходить на зйомку у дощ, у сніг, у 40-градусну спеку, щоб ви, наші глядачі, щовечора дізнавалися, чим жила Полтава сьогодні. Так що з нами, ведучими, журналістами, ви знайомі, є і ті, хто несе свою місію, лишаючись поза кадром. Про них наш наступний сюжет.
Щороку 16 листопада працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначають своє професійне свято. З новин нашого телеканалу ви вже знаєте журналістів та ведучих. Проте є ряд людей, чия робота важлива, але вони залишаються за кадром. Сьогодні виправляємо ситуацію. Юлія Петрова працює тут 18 років. Посади за цей час змінювалися. Зараз вона програмний директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс». З дня в день працює з ефірною сіткою кожного з телеканалів. Іншими словами, формує телепрограму, за якою передачі виходять в ефір.
Моя робота полягає у формуванні ефіру. З вечора на наступний день я компоную, яка програма за якою має виходити і скільки разів. Якщо новини щодня виходять в один той самий час, то програми розважального жанру і реклама уже в різний. Ну і плюс, якщо свята, ставимо відповідний відеоматеріал, концерти чи привітання.
А це Юрій Миколаєнко, наш телеоператор. Він відповідає за цікаву і гарну картинку будь-якого матеріалу, який ви, наші глядачі, бачите по телевізору чи з екранів моніторів і гаджетів.
Після того, як ми приїжджаємо зі зйомки, ми скидаємо матеріал журналістам для того, щоб вони могли працювати. Ну а ми у вільний час заряджаємо акумулятори на камеру, мікрофон, світло накамерне, щоб апаратура була готова до наступного виїзду.
В одному з найголовніших приміщень на телеканалі, а саме в апаратній, працює інженер засобів телебачення, а за сумісництвом наш технічний директор Андрій Дємідов. Він контролює, щоб і зображення, і звук під час перегляду телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» були найвищої якості.
Всяке буває, буває, пропадає напруга, бувають технічні певні неполадки. Ти повинен все ліквідувати і зробити так, щоб Звичайний глядач майже не помітив цього, що в тебе відбувається в ефірі. Видача новин, видача рекламних роликів. От, ну і, звичайно, в силу того, що у нас війна, то оповіщення про ракетну небезпеку.
І ті, хто в кадрі, і поза ними, у професійне свято вітання отримують всі.
Це дуже приємно працювати з усім колективом, дійсно професіоналів. Ви виїжджаєте, хтось навіть в гарячі точки, хтось безпосередньо тут бачить і не тільки радощі, але на сьогоднішній день, на жаль, ви бачите і біль. І тому хочу вам побажати мужності, витримки. Я сподіваюся, що ви цю місію, яку ви несете, ви будете продовжувати її нести з тим самим ентузіазмом, з тим самим таким запалом, який є в кожного з вас на цьому каналі.
Канал ІРТ, він один із тих, що дає можливість людям знати ситуацію в суспільстві, в місті, в області, взагалі в державі. Ну і враховуючи те, що канал бере інформацію тільки з достовірних джерел, то це є джерело, яким необхідно користуватися, отримуючи інформацію із зовнішнього світу.
На телеканалі немає роботи окремого працівника. Все, що виходить в ефір – продукт цілої команди. Щодня новини для нас – це нові завдання, нові виклики, щоб потім для вас якісний контент.
Попри всі негаразди, ковід, сьогоднішню війну, телеканал працює, працює злагоджена команда справжніх фахівців своєї справи, і я впевнений, що найближчим часом в ефірі і нашого телеканалу прозвучить найочікуваніша новина про нашу перемогу.
Підсумки міського конкурсу пейзажного малюнка «Барви осені» підбили у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Присвятили його 170-річчю від дня народження живописця Сергія Васильківського. Хоча конкурс міський, анкети для участі надсилали діти з усієї Полтавщини, навіть Харкова. Хто переміг, розкажуть наші кореспонденти.
228 робіт представлені у залі дитячої творчості Полтавської галереї мистецтв. Це малюнки учасників міського конкурсу пейзажного малюнку «Барви осені», присвяченого до 170-річчю від дня народження живописця Сергія Васильківського. Справжнім сюрпризом для організаторів стало те, що анкети для участі надсилали діти з усієї Полтавщини і навіть Харкова, розповідає директорка Полтавського художнього музею Ольга Курчакова.
Несподівано для нас самих конкурс вийшов за межі міста Полтави. І в цьому конкурсі взяли участь і з Зінькова гуртки, і із Харкова учні художньої школи. І тому він такий, знаєте, вже став не просто міський. Да? Конкурс ми наш музей оголошував з нагоди 170-річчя від дня народження Сергія Васильківського.
У конкурсі брали участь художники від 6 до 17 років. Їхні роботи журі оцінювало за трьома віковими групами. Переможців кожній з них обрати було важко, розповідає Ольга Курчакова.
Переможців взагалі дуже тяжко обирати, особливо серед найменшої категорії, тому що це завжди, знаєте, така іскристий, фонтануючий талант. Це така емоція, перш за все. От справжній педагог вміє розкрити дитину і дати їй можливість не стримувати себе в творчості. І от коли дитина себе не стримує в творчості, тоді народжується справжній шедевр.
Осінній пейзаж для художників – поле для фантазії, розповідає викладач студії «Сонечко» Григорій Волков. На конкурсі представлено роботи 5 юних митців, які працюють під його керівництвом. Зізнається, що своїх учнів він надихає на роботу саме осінніми пейзажами.
Це цікавий конкурс. Діти осінь люблять. От, у нас є такі спеціальні завдання, де ми розвиваємо дар, живописний темперамент. Я говорю, що осінь – це художник, це чарівник, вона розцвічує природу.
У кожній групі були визначені свої переможці, але журі не оминуло увагою малюнка маленької п'ятирічної Уляни Горбенко. Вона зобразила свою кішку. За свій талант маленька художниця отримала особливу нагороду – диплом і особисті подарунки від кожного з членів журі.
Я сначала рисовала его тело, а потом лицо, а потом глаза и хвостик. И все замалевала другими цветами. Тело было желтое, усики были черными. Я малювала одну годину.
Третє місце у наймолодшій категорії за малюнок «Будинок мрій» отримав Михайло Дмитренко. Його викладач Ольга Ільїнова розповідає, що працював хлопець над картиною протягом 3 тижнів.
Ця робота намальована двома видами матеріалів. Це кольорові олівці, тут будиночки і майданчик, і все остальне – це кольорова пастель масляна. Він захотів зробити захід сонця і захотів також зробити, щоб будиночок мав змогу літати, знаєте, як в мультику вгору.
Виставку «Барви осені» можна переглянути до 15 грудня.
Сім талановитих родин Полтави, серед яких і внутрішньо переміщені, виступили із музичними номерами. Вони не лише співали, а й за допомогою відео та фотоісторій розповідали про свої родинні традиції. Організували концерт у рамках всеукраїнського музичного проєкту «Ми українці, всі одна родина». Цей проєкт вже охопив більше 60 громад України.
Концентрація позитиву на одній сцені. Творчі родини полтавців об'єднав всеукраїнський соціальний проект «Ми українці, всі одна родина». Музичні дарунки від талановитих сімей звучали зі сцени Полтавського центру культури та дозвілля. Своє мистецтво демонстрували публіці сім обдарованих родин. Серед них Ельміра та Костянтин Гасанови, які приїхали до Полтави з Куп'янського району.
Ми втікали з окупації, і так вийшло, що ми попали до Полтави. Тут я зараз працюю у благодійному фонді з дітками. Раніше працювала директором будинку культури, співала.
Ми будемо виконувати молитву за Україну.
У програмі і виступ лауреата багатьох музичних конкурсів гітариста з Харкова Марка Дем'янченка.
Цей виступ Марка – це буде наша подяка всім тим, хто часточку своїх сердець віддав Марку. Він виконає твір нашого земляка з Полтавщини Платона Майбороди «Рідна мати моя». В перекладенні на гітару він називається «Українська балада».
Перед виконанням музичного твору кожна родина ділилася своєю історією та традиціями, роблячи це не лише з допомогою слів, а й сімейних фото та відео.
Коли я зустріла цього гарного козака 20 років тому, я зачарувалась в його голос і пісні під гітару.
Організатори проєкту, агенція івентів «Садиба М'юзік» та національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» переконані, такі проєкти якнайкраще розкривають таланти та об'єднують.
Світ ТВ – наш постійний партнер уже 5 років ми працюємо зі Світ ТВ і робимо велику кількість проєктів разом. А це вже понад 200 проєктів зі Світ ТВ. Ми разом даємо надію людям, організовуємо родини в такі заходи, долучаємо дітей. Ну і мета проєкту взагалі об'єднати родини переселенців із місцевими родинами і показати родинам ВПО, що вони дійсно всі одна велика родина, і ви, і ми, і всі, незалежно від того, з якого ми регіону.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Ми прагнемо охопити всю Україну, але, звісно, ми спочатку приїздимо в ті регіони, де найбільша кількість родин вимушено переміщених осіб. Ми хотіли, щоб вони могли себе презентувати громадам. Хотіли, щоб через творчість вони саме члени цієї родини більш зблизилися, тому що їм треба намалювати своє родинне дерево. А це завжди поглиблення в спогади, в історію своєї родини. Звісно, ці історії дуже щемливі.
Метою цього проєкту є саме згуртувати людей, які переїхали з інших міст саме до Полтави, показати, що тут треба жити, продовжувати життя, народжувати дітей і, звичайно ж, вміти відпочивати.
Такі проекти говорять про те, що українська культура, українська пісня, українська народна творчість, вона буде линути, вона буде жити в віках і вона непереможна. І я сьогодні вітаю всі наші сім'ї, які беруть участь у цьому проекті.
Серед запрошених і зіркова родина Наталії Май, адже її пісні спільно з її творчим центром про родинні цінності.
Прекрасний захід – це родинний фестиваль, де зберуться наші українські полтавські родини зі своїми номерами, своїми історіями, своїми ситуаціями. Є багатодітні родини, є родини переселенці. А ми сьогодні співаємо «Мамину сорочку». Сьогодні я її співаю разом з нашими дітками з творчого центру, тому що це наша творча родина.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Не лише провів концерт, а й потішив учасників неординарними конкурсами закоханий у Полтаву харизматичний ведучий, народний артист України Анатолій Гнатюк.
Полтава. Надзвичайно люблю це місто. Я ще студентом приїздив сюди з концертною програмою. І ось я знову тут. І цей проект, як ніколи, підтверджує те, що ми, українці, всі одна родина. І нам сьогодні, як ніколи, треба триматися разом.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» вже охопив більше 60 громад України. До нього планують залучити 500 родин. Кожна отримає цінні подарунки від організаторів.
Сьогодні Полтаву відвідав блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. У день вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського спільно із духовенством Православної церкви України у Свято-Успенському кафедральному соборі для вірян він провів божественну літургію. Приїзд митрополита до Полтави на урочисті богослужіння саме 15 листопада – це традиція, якій вже понад 10 років.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемося на цьому ж каналі. На все добре, все обов'язково буде Україна.